Ми раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо переглянути добірку найкращих турецьких серіалів з такою відомою турецькою актрисою, як Туба Буюкюстюн. Якщо вам подобаються мої добірки, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, який серіал сподобався найбільше. Відкриває сьогоднішню добірку серіал двадцять хвилин. В головних ролях Туба Буюкюстюн, Ількер Аксум, Фірат Челік. Це історія Мелек і Алі, які кохають одне одного, і їх двоє чарівних вихованих діточок живуть щасливим, безхмарним життям, навіть не припускаючи, що може трапитись в недалекому майбутньому. Через безглузду випадковість жінку звинувачують у вбивстві, злочині, якого вона не скоювала. Усі спроби чоловіка визволити кохану з біди не приносять успіху. Адвокати теж розводять руками, не в змозі допомогти жінці і довести її невинуватість. Звичайний вчитель робить непростий для себе вибір, немає жодного шансу до звільнення. На що може зважитись простий вчитель історії заради порятунку своєї родини? Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором дивитись чи не дивитись. Під покровом лип. В головних ролях Туба Буюкюстюн, Нур Сюрер, Сінан Тунджу. Серіал розповідає історію кохання дівчини на ім'я Еліф та її хлопця, він порядний юнак, який теж її кохає. У планах на майбутнє вони хочуть одружитись. Вони обидва працюють, але син господаря одразу помітив дівчину і поклав на неї своє око. Його звуть Омер. Дівчина покидає молодого чоловіка заради Омера. Хлопець відокремлюється від першого кохання, страждає від моральної травми, від стосунків, обіцяє помститись чоловікові, який краде його дівчину, і намагається домогтися коханої. Вона неохоче починає закохуватись в Єлмаза. Рідна сестра Філіс дізнається про кохання Еліф і Єлмаза і заздрить такому сильному почуттю. Вона хоче знайти такого ж чоловіка, хоча вона хоче стати багатою, але багатство байдуже для Єлмаза, і через це між ними починає рости прірва. Але незабаром дороги зійдуться разом у Еліф, Єлмаза, Омера і Філіс. Дівчина, що розбиває серця. В головних ролях Туба Буюкюстюн, Джонсель Ельчин, Умут Курт. Один із головних героїв – це молодий чоловік, якого звуть Мурат. Цей чоловік із поважної знатної родини. А крім цього, він дуже навіть талановитий музикант, який працює музичним педагогом. Сам же він народився в Стамбулі, хоча останні кілька років провів далеко від батьківщини. Після приїзду до рідного міста він вирішив прогулятися зі своїм старим другом по місту, де й зустрічає молоду чарівну дівчину, в яку закохується з першого погляду. Незабаром після цього він усілякими способами намагається зробити з неї справжню леді. Щоправда, це не так вже легко зробити, але варто відзначити той факт, що Мурат розгледів у Хасрет потенціал в її поки що необробленому голосі і тому намагається навчити її секретів музики. Для цього він дає дівчині класичну підготовку, якої, як незабаром виявилось, було більш ніж достатньо. Через деякий час після цього вона стає справжньою яскравою зіркою.
Брудні гроші, брехливе кохання. В головних ролях знялись Туба Буюкюстюн, Енгін Акюрек. Омер – комісар поліції, який нещодавно розкрив заплутаний злочин і в якості заохочення отримав відпустку. Спочатку він поїхав на зустріч із другом, вони чудово провели час, а зараз герой повернувся в Стамбул, щоб відпочити зі своєю коханою. Його викликали для розслідування причини аварії, і він дуже здивувався, коли побачив, що в машині перебуває його наречена Сібель, а поруч сторонній чоловік. Інтуїція підказує, що подія була не випадковою, але кому це вигідно, які цілі переслідували злочинці? Омер оббиває пороги великих чиновників, щоб справу доручили йому, хоча це й суперечить правилам, адже присутній особистий мотив. Керівництво дає згоду, і герой починає власне слідство. Його мета – знайти організатора злочину і посадити. Одночасно поліцейському доручено ще одну невідкладну справу – розслідування пограбування ювелірного магазину. У процесі слідства Омер знайомиться з господинею салону коштовностей Еліф, яка поступово займає всі його думки. Жінці теж подобається комісар. Чи вдасться героям знайти щастя, на шляху до якого на них чекає втрата близьких, брехня та зрада? Серіал «Відважний та красуня». В головних ролях знялись Ківанч Татлитуг, Туба Буюкюстюн, Тамір Левент, Ерган Авджи. Джесур перебирається в невелике селище, поки ніхто навіть не підозрює, навіщо насправді він був змушений приїхати у віддалений район, де на нього зовсім ніхто не чекав. Його першою знайомою стає молода і приваблива дівчина Сюбхан. В серіалі можна познайомитись зі справжніми таємницями, що зв'язують їхні вуза десятиліттями. Насправді пара ніколи не може бути щасливою, оскільки між батьками протягом тривалого часу існує непорозуміння. Дізнавшись, що їхні сім'ї є затятими противниками один одного, ніхто навіть не уявляє, до чого призведе доля. Джесур та Сюбхан намагаються зробити все можливе, щоб відгородити себе від проблем і ніколи не розлучатися. Але у чоловіка існували свої плани, як нарешті помститися батьківському супернику, де в один прекрасний момент він міг його просто знищити. Який серіал вас зацікавив найбільше? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Це дуже важливо. Бувай!